Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати? Не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, вітре, через море та з великого лугу, суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками, що пливуть козаки, тільки мріють шапки, та на сей бік за нами. Ой, Боже наш, Боже, хоч і не за нами, неси ти їх з України. Почуємо славу, козацькую славу, почуємо та й загинем.
У туркені по тім боці хата на помості. Гай, гай, море, грай, реви скелі ламай, поїдемо в гості, поїдемо в гості. У туркені, у кишені таляри дукати, не кишені труси, їдем різать, палить, братів визволяти, визволяти. У туркені яничари і паша на лаві. Вороги, вороги, ми не маєм ваги, наша воля й слава, наша воля й слава.
Пливуть собі, співаючи, море вітер чує, попереду Гамалія байдаком керує, Гамалію серце мліє, сказилося море, не злякає, і сховались за хвилі, за гори. Босфор схаменувся, Туркеня дрімала, дрімав у гаремі ледачий султан, тільки у Скутарі в склепу не дрімають козаки сердеги. Чого вони ждуть? По-своєму Бога в кайданах благають, а хвилі на той бік ідуть і ревуть.
О, милий Боже, України, не дай пропасти на чужині, в неволі вольним козакам, і сором тут, і сором там, вставать з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізі руки принести і перед всіми у кайданах стать козакові.
Реве, лютує Візантія, руками берег достає, достала, зикнула, встає і на ножах в крові німіє. Скутар, мов пекло те палає, через базари кров тече, Босфор широкий доливає, неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливо літає. Ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло, злото несуть шапками козаки і насипають байдаки. Реве гарматами Скутара, ревуть, лютують вороги, та звичайне запорожці пливуть собі буцім гуляють, пливучи, співають.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, славу добувати, із турецької неволі братів визволяти. Із турецької неволі братів визволяти. Той приїхав Гамалія аж у Тускутару, сидять брати запорожці, дожидають кари. А я крикнув: Гамалія, брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничарам пити, а курені килимами оксамитом крити.
Слава тобі, Гамаліє, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинуть на чужині. Пливуть собі, а із-за хвилі сонце хвилю червонить, перед ними море миле гомонить і клекотить. Гамаліє, вітер віє, ось-ось наше море! І сховалися за хвилі, за рожеві гори!